У нас є неймовірні білкові коктейлі для схуднення, функціональні коктейлі. Е, у їхньому складі є білки, жири, вуглеводи, холін, інулін, клітчатка. І хочу вам сказати, що ці білкові коктейлі на базі сивороточного білка, самого дорогого сивороточного білка, який найшвидше і найкраще засвоюється нашим організмом. Ще раз хочу повторити, не гороховий білок, не соєвий білок, а саме сивороточний білок. В одній такій коробочці тридцять саше. Дуже легко і зручно приймати, просто розводите у молоці, в шейкері збовтуєте і випиваєте. Пишіть мені, і я розповім вам, які є ще смаки, крім бананового, а також як можна замовити з крутими знижками.